Слава Україні! Мир вам, дорогі друзі! З вами Любомир Богоявленський, миру Павло Нестеренко. І я відповідаю на питання Кості. Костянтина – це псевдонім молодого чоловіка, який зі мною спілкувався, задав мені питання. Суть питання полягає в тому, що робити, коли чоловік зовнішньо не дуже, скажімо так, привабливий, він від природи не має якихось таких своїх особливих моментів фізичних, да, тобто, і, ну, в принципі, середньостатистичний чоловік. І от як у цьому світі бути успішним, як у цьому світі бути щасливим? Він звертається до мене як і до езотерика, і до таролога, і до психолога, і в цілому як до людини, у якої є шизотиповий розлад. В принципі, ну, його цікавить мій досвід, і в цілому, який може бути корисний для нього. Це молодий чоловік, ну, такий доволі, я сказав би, і симпатичний, але худощавий і такий ще, як і я, був особливо в молодшому віці худощавим, йому до 30 років, і, в принципі, у нього виникають свої питання, і йому цікаво почути від мене, саме як від чоловіка, чоловіку. Ну, по-перше, я дуже вас розумію, тому що от я, наприклад, в минулому комплексував із-за своєї зовнішності. Особливо в дитячому віці, так, у мене від природи дуже тоненькі були руки, і у мене не виходило, як я не намагався робити різні вправи, там піджиматися, качатися навіть, це не виходило взагалі. Ну, там в мене була проблема своя з кістками, от, у мене часто буває досі там хрумтять такі ще кістки, руки. І, в принципі, ситуація така. Я зовнішньо, ну, от від природи не вписуюся в еталон чоловічої краси. За соціальними мірками я, ну, от, некрасивий. Некрасивий, тому що тут іде момент ще у мене, коли, ну, от, мама, вона українка, тато у мене він такий темненький, так, от, і, в принципі, ну, у нього там, я так розумію, що моя бабуся, вона зі більш світлою шкірою, а от у нього там сам тато, він більш темний, там якісь іде, ну, от, не українське, скажімо, не українське в нього коріння. І коли я народився, так і от я росту, так, я схожий на українця по маминій лінії, я українець, по татиній лінії теж у мене українське коріння, у мене дуже біла світла шкіра, але зовнішньо я, в принципі, в ту чергу, ну от особливо в дитинстві, я дуже сильно відрізнявся від зовнішнього навіть, так, від більшості дітей, від більшості людей. Я от мав такі свої індивідуальні фізіологічні особливості, за якими я вважався оточуючими слабким. Так? Мене могли там побити фізично, навіть сильні дівчата подужати. І, в принципі, саме життя для мене вийшло своїм випробуванням у тому плані, що, припустимо, є люди, у яких зовнішні риси, вони дуже такі у культуру вписуються, красиві, гарні, в принципі, ну, а я от у сприйнятті оточуючих людей більшості некрасивий, скажімо так. Некрасиві у мене зуби, некрасиве у мене тіло, і руки в мене м'язів немає. І коли я оголявся, у мене були втягнуті всередину мої ці два верхні соски, у мене чотири соски, вони не сформовані, значить, і одним словом, ну, я переживав деякий, скажімо так, навіть комплекс неповноцінності, особливо в дитячому віці, так. Всі ми забиті, так, в принципі, і от як такий, ну, в принципі, оточуючими людьми відкинути, так, як такий ізгой, якого всі забувають, знищують, руйнують, і я один, так, я переживаю ті періоди, коли у мене немає взагалі зовсім друзів, особливо в шкільний період, я один, я сам, і, <clears throat> в принципі, ситуація складна в тому плані, що я констатую і бачу, я буду старіти, я некрасивий, в принципі, чоловік, хоча, ну, я симпатичний, скажу, що там я там дуже, я себе підтримую психологічно, як психолог, але, скажімо так, у соціальному плані, ну, от я не є таким красеним, мега красивим, як є там багато чоловіків. Плюс <clears throat> у мене в зв'язку з шизотиповим розладом там підвищена тривожність, там ще ряд симптомів, які я вмію долати, так, і в оточуючому нашому суспільстві, так, це вважається слабкість, це вважається непрестижність, так, це така людина, як я вважаюся, ну, невдахою у соціальному плані. І, в принципі, ну, от я заходжу в гей-спільноту, так, і <clears throat> на мене не хочуть дуже красиві чоловіки звертати увагу. От вони шукають собі більш таких чоловічних, красивих, так, і хоча в мене, в принципі, ну, вибачте, там, середнього розміру пеніс нормальний такий, так, і все, але це не помічається, це відкидається. Їм головне там дуже красиве тіло, якісь чоловічі повадки, і оточуючі люди, не знаючи про мій шизотиповий розлад, вони постійно до мене лізли і постійно зміни своє тіло, зміни своє тіло, в тебе некрасиве тіло, воно некрасиве, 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 і це мені 200 раз повторюють навіть ті, там, припустимо, дівчатка, в яких самих зовнішність, ну, скажімо, по соціальним міркам не ахті, ну, тим паче вони там виходять заміж, вони все окей, і на моє тіло постійно б'ється і робиться акцент, що я некрасивий. Та? Ну, по крайній мірі, тут, де я живу. Мені постійно це торочать роками, там, 10, 15, 20 років. От, і цьому нема ні кінця, ні краю. На мене не хочуть чоловіки звертати уваги своєї, так, там, шукають якихось дуже красивих чи дуже багатих, там, да, тобто, і в мене не виходить створити фронт, на фронті любовному ідуть невезіння, ідуть свої невдачі, і якби, і одним словом, я потихеньку старію і <laughs> проношу свій хрест. І друга людина, в принципі, на моєму місці, вона могла б, ну, мінімум, скажімо так, піти в якісь залежності, там, вживати алкоголь, наркотики, там, палити цигарки, так, ще якісь речі робити, тому що, ну, не виходить <laughs> так в соціальному плані бути успішним і щасливим. Але я не здаюся, і із дитинства я борюся. Я борюсь за виживання, я борюсь з суспільством. І як я борюсь? Не дивлячись на те, що в мене ще є інтелектуальні деякі проблеми, якими я боровся, і, в принципі, в мене, ну, там є свої індивідуальні особливості, це такі сприймання нової інформації, когнітивної обробки, кодування цієї інформації. Я не просто вивчився на психолога, потім на вчителя англійської мови, дипломованого спеціаліста.
Я, звичайно, дуже сильно приділяю щодня розвитку свого інтелекту. Я не женуся за всім відразу. Є декілька галузів, сфер пізнання, в яких я постійно практикуюся. Це наукова психологія, як психолог дипломований, це, звичайно, філософські науки, це постійно карти Таро, tarot cards, так, там я беру, припустимо, The Pictorial Key to the Tarot, там, значить, такий ключ до Таро, да, значить, і у мене навіть є і переклади його, да, там російською мовою, ну, переважно я читаю в оригіналі The Pictorial Key to the Tarot, да, тобто ілюстрований такий, да, pictorial, ключ до Таро Артура Вейта. І я починаю англійською мовою там читати, так, його, буває вголос читаю, так, наприклад, The Hierophant, The Hierophant. He wears the triple crown and is seated between two pillars, but they are not those of the temple which is guarded by the high priestess. In his left hand he holds a scepter terminating in the triple cross, and with his right hand he gives the well-known ecclesiastical sign, which is called that of esotericism, distinguishing between the manifest and concealed part of doctrine. Ну, тобто, <clears throat> читаю інколи мені, от так, знаєте, коли говорю, що мовою буває складно ще переключитися на англійську, а потім я поступово переключаюся, і щось я можу не зрозуміти зразу, відразу, потім розумію по контексту і читаю цю різну в оригіналі англійською мовою езотеричну літературу. Потім я беру граматики англійської мови, наприклад, Качалова Израилевич, практическая грамматика английского языка, Верба, граматика сучасної англійської мови, Modern English Grammar. Я беру польську книжечку Ангельський для самоуку, English is easy, англійська для тих, хто вчить її самостійно, <clears throat> англійська мова легко. Я беру там, припустимо, шкільну англійську мову в таблицях і схемах перечитую. Я беру A Short Course of Polish Language. Короткий курс польської мови англійською мовою.
Дуже гарна книга, яку я купив теж у Варшаві. Я купив в Варшаві і англійську для самоуків, і цю книжку Introduction, вступ, так? This book is purposed to help the English-speaking persons in their learning of the Polish language, but of course at the beginner and intermediate levels, because the book is out of necessity only the review of the most important grammatical aspects of the Polish language. The real problem for learners is that the grammar of the Polish language is rather complex because of a high degree of inflection and relatively free word order. So one can say that this language is may heaven for poets, but rather a difficulty for learners. Рай для поетів і складна для тих, хто вивчає. Це в кінці я спонтанно перекладаю, так? Новейший справочник школьника английский язык. Grammar Way by Jenny Dooley. Шлях граматики Grammar Way by Jenny Dooley. І інші книги. І от ви знаєте, я їх, Костя, перечитую по 5, по 10, по 20 разів. Я беру частину шкільних підручників, яких в мене багато є, немало, навіть старі видання якісь. І я їх переписую від початку до кінця раз, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, наприклад. Наприклад, 10 разів від початку до кінця англійської мови, там у мене підручник один є шкільний, я переписав, припустимо. Ну, я не пам'ятаю точно, там, десь до 10 разів за ці всі роки. І тобто, і я всіма силами, як тільки можу, вчуся і вдосконалююся, I improve my English language. Для чого? Тому що я усвідомлюю свою ситуацію. Зовнішньо я доволі середньостатистичний чоловік у очах оточуючих людей. Я людина з шизотиповим розладом. І у зв'язку з цим, після підтвердження мого діагнозу, я ще отримую ряд дискримінацій. Все своє життя я відкритий гей.
У мене є ряд проблем зі здоров'ям, фізичним і психічним, і тому я повинен бути надзвичайно сильним інтелектуально. Я не можу бути в усьому сильним, але є ті галузі, в яких я повинен бути максимально сильним. І ці галузі для мене, в першу чергу, це англійська мова. English is my greatest power, because knowledge is power, power is knowledge. І окремо я постійно розвиваюся в езотериці, читаю різну літературу, англомовну, по картам Таро, по екстрасенсориці. Розумієте, Костя? І таким чином я постійно стаю більш сильним і глибинним, не дивлячись на свої проблеми зі здоров'ям у цих галузях, де я можу і маю надію, I hope, конкурувати із професорами, дуже сильними вчителями англійської мови, де мені, я до себе вимогу ставлю, мені потрібно не просто знати, мені потрібно як вчителю гарно вміти вчити і передавати. Але є складнощі, з якими я роками борюся. Я вивчаю 11 років вже англійську мову. Самостійно закінчила другу вищу Драгоманова, заочний відділ 2 роки. І я готуюся далі вступати або на перекладача, ну тільки не зараз, тому що ще аспірантури йдуть, не в цьому році, я відкладу поки що це, або на лінгвістику, англійська мова і друга мова польська, по всій видимості. Там проблема з перекладачем, три мови Драгоманова треба, значить, англійську я вважаю, що я нормально зможу здати вступний екзамен. Навіть зараз я піду і зможу. Але там вступний екзамен треба здавати з трьох іноземних мов. Не з двох, а з трьох. Тобто і третя іноземна мова – це іспанська, Spanish, español, виникає проблема, тому що я її самостійно вивчаю, і я I'm only beginner, я тільки початківець, тобто я найгірше її знаю.
І я подивився вступну програму з іспанської мови, я третю мову просто не осилю на даний момент здати той екзамен. І виходить, що якби я просто в цьому році я на цього перекладача просто не осилю вступити, або треба просто обрати дві іноземні мови. Припустимо, там є англійська, польська і зарубіжна література, світова література, програма. От, думаю, на цю програму я вступив би. Але мені хотілося на перекладача взагалі, щоб таке звучало перекладач. Але знову ж, от сучасна нова вимога, як я побачив, як у цьому році зробили три мови. Англійська, і обирається, припустимо, там великий список можна, і там, ну, я найкраще мову знаю язик польський, польську мову, і потім уже, ну, в принципі, німецьку я запустив, і я, ну, про китайську навіть мову немає, навіть ієрогліфи не вивчив, не можу прочитати нормально. От, а румунська мова, ну ні, я її почав у цьому році вчити, так теж підзакинув її. От, ну, це іспанська, еспаньол, так. Але я дуже-дуже повільно рухаюся, тому десь мені, напевно, рік треба ще на підготовку, і то я буду думати, а можливо, взагалі я візьму лише англійську, польську і там, припустимо, світову літературу. Навіщо це пояснюю, так? Бо це життя, це життя, Костя. І коли я чоловік, який, ну, має свої індивідуальні особливості, які у суспільстві нашому, ну, не сприймаються, як у мене, як у чоловіка, да? Тобто я все рівно для когось виглядаю там смішним, можливо, для когось неповноцінним, для когось ще якісь речі, так? Мені це байдуже, по-перше, не треба, треба навчитися до цього відноситися абсолютно байдуже, всі мають право на свою точку зору, я намагаюся жити, ну, більшу частину свого життя, не орієнтуючись на соціальну думку. Я, припустимо, все життя говорю, що я гей, як ви там мене не били фізично, там не гнали, не плювали, не всяке мене зло робили. Я такий, який я є, і я відстоюю свою точку зору завжди. І тому я намагаюся, для мене там точка зору більшості, вона, в принципі, часто пустий звук. Для мене головне не порушувати закони, я за цим чітко слідкую. Так, займатися своєю улюбленою справою, карти, таро, езотерика, собі на шматок хліба заробляти, платити податок державі, і вчитися, і удосконалюватися. Тобто, якщо я беру якісь діяльності інтелектуальні, Я їх самостійно намагаюся роками займатися цим, але доводити до дуже високих рівнів. Наприклад, я все краще і краще починаю думати навіть англійською. I live in English, я живу англійською, так? Тобто, і що я читаю багато різної, не побоюсь цього слова, англомовної літератури в оригіналі, так, там, фантастика, science fiction, так, яку я люблю, там, езотерика, окультні науки, occult sciences, там різні релігії тощо, psychology, психологія, philosophy, філософія, psychiatry, психіатрія. Тому вам потрібно стати сильним, Костя, у якійсь одній чи двох галузях. І повірте, тоді вас почнуть, якщо ви хочете визнання соціального, більш поважати. Ви зможете реалізуватися в цьому житті. У ваші дані краще за мої. У мене, я кажу, ну, в принципі, мене не було такого красивого тіла від природи, як є у людей фактично ніколи. Але я не униваю, не падаю духом, і зараз уже, підходячи до 40 років, мені 36 років, бачачи себе вже такого, скажімо, чоловіка, який підстарів, в якомусь плані все-таки не такого успішного, як люди. Ну, там є чоловіки, да, от сильний, там такий енергійний дуже надто, який швидко там засвоює інформацію. Мені це дається більш повільно, от, але я рухаюся невідступно. Я фанатично вивчаю англійську мову. Я вивчаю її так, як, в принципі, ну, як це ціла аскеза, так, де я вмикаю на ніч і фільми у мене в ноутбук повторюються, і я оточую себе постійно її щодня, і навіть зараз я записую це відео, у мене стоїть програма «Англійська мова», так, і я живу англійською, і якщо я якісь вже речі беру, то я намагаюся зростися з цим, да, вібрати в себе її повністю, інтегруватися з нею, от, думати англійською тощо. Ну, зараз я нажму клавішу Stop Recording, Stop запис. І тому я поділився досвідом. Немає різниці, яке у вас тіло.
І також я роблю вправи спеціальні, я щодня роблю вправи, обов'язково. Тобто я качаю прес по 100 разів, хоч він мені майже ніякого не дає результату, от, але десь 100 разів, отак, ну інколи може там менше, я лягаю на підлогу, там ніжки під ліжко і починаю качати цей прес. Я роблю комплекс такий невеликий вправ там в плані віджимань від пола, хоч вони нормально вони не виходять. Часто, ну там в мене ну, свої особливості фізіологічні, я присідаю, там я роблю спеціальні вправи і для шиї, і я там спеціально роблю замочок руки, так, одну руку сюди до плеча відтягую, так, знаєте, оберу раз, потім два сюди, витягнув, доторкнувся, да, опа, тут уже. І так, значить, роблю комплекс вправ перед сном, я гарно сплю після цього, до речі. От, ну, якщо вже я в дорозі десь там їду, я не можу цього робити, то я вже не роблю, звичайно. І тому, Костя, треба тренуватися, треба боротися і не падати духом. І приймати свою зовнішність така, яка вона у вас є. І обов'язково вірте в те, що у вас обов'язково з'явиться ваша кохана людина, яка буде вас любити безумовно. Але для мене принципово важливо бути інтелектуально конкурентно спроможним, бути дуже глибинним, не здаватися, а бути. Та? Тобто це не просто якісь там понти. А якщо я вже займаюся англійською мовою, то моя планка є мінімум такий повинен бути сильний в англійській мові, як університетський викладач. Like a native speaker, як носій англійської мови. Have a nice day. Бажаю гарного дня. Best regards, Любомир Богоявленський.